Отже, всім привіт! Хочу сьогодні розказати про ось такий вулик. Це є вулик варре, безрамковий вулик. Бджоли самі всередині відбудовують там собі соти і носять мед. Отже, буду робити для себе два таких вулики. Кого цікавить, пишіть, готовий зробити і вам такі вулики. Зараз я хочу його розібрати і більш детальніше показати, з чого він буде складатися, як він буде збиратися і що в нього буде входити. Загалом вулик складається з чотирьох ось таких корпусів, як ви бачите. Кожен корпус має своє віконечко, яке можна відкрити. Відкрити і бачити, як з середини бджоли працюють. Ось я його розібрав. З таких деталей він складається. А зараз більш детальніше буду розказувати. Значить, є в нас ось таке дно з таким льотком. Дно монтоване повністю, як ви бачите, сітка йде. Під сіткою є така дверцятка, скажімо так, яка відкривається для провітрювання. До дна я ще доробив собі і, напевно, буду також доробляти, якщо когось цікавить, ось такі підставки. Це роблю для того, щоб можна було поекспериментувати, взяти, відкрутити ось цю прильотну дошку і на оцю підставку вчепити пилкозбирач, щоб бджоли збирали мені пилок попробувати. При необхідності літок можна закрити ось такою штукою, щоб не залізла ні миш, нічого не залізло, а бджоли мали доступ у вулик. Отже, далі в мене йде 4 ідентичних корпуси, ось такими віконечками, вставочками. Це не скло, а це є оргскло. Скла не даю. З середини зараз покажу, як воно виглядає. Корпуси повністю ідентичні, мають. Кожен корпус вже буде готовий йти з чотирма ось такими планочками навощеними, для того, щоб бджоли могли собі відтягувати соти. А також додатково зробив ще ось таку кормушку, рамку-кормушку.
Сюди заливається сироп, а знизу також чуть-чуть вощинки, щоб бджоли навощили собі і мали додатковий, скажімо так, корм. Далі йде піддашник, ось такий. Там, в принципі, також можна ставити якийсь корм. Додатково зробив собі ще ось такий прополісозбирач. Тобто бджоли з цього боку будуть запрополісовувати, потім акуратно це все знімаєш, закручуєш і збираєш звідси прополіс. Це буде також йти в кожен вулик. В кожному вулику така штука буде. А ставитися воно буде на піддашник, якщо на піддашник, або прямо на корпус. Ну і дах ось такої цікавої форми. Він всередині також йде утеплений, повністю закритий. Ось такої форми буде дах, також на кожному вулику. Ну і плюс додатково зробив собі бджоловидаляч у вигляді квебек, чи як він правильно називається, спеціально під ці корпуси. Ось таке воно, так він виглядає. Ставитися він буде, от, допустимо, тут три корпуси зараз стоїть, якщо буде четвертий, вже повністю будете бачити, що з медом, піднімаєте сам корпус, ставите ось цей бджоловидаляч. Наверх цей корпус з бджолами. І бджоли мали би за сутки опуститися в нижній корпус через ось цей отвір. Ось такі вулики планую робити для себе. Ще плюс дві штуки, крім ось цього. Кого цікавить, звертайтеся, готовий зробити і вам паралельно. Пишіть, задавайте питання, дам на всі питання відповіді. Телефон залишу для замовлення, телефон залишу в описі до цього відео.